Всім привіт! Сьогодні відео я вам розкажу, як зробити з простого монітора телевізор за допомогою приставки і різних переходників. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Е, зараз я вам детальніше розкажу, що потрібно, як це все підключити. Так що поїхали. Так, в мене залишився ось такий е, монітор ел джі Flatron. В нього є вихід V G A, V G A, V G A. Ось такі виходи. Є і старі монітори також під такі виходи, так що, якщо у вас є такі виходи, без проблем можна зробити. Якщо навіть є старі виходи, також є такі переходники, які йдуть на H D M I. Також можна підключити приставку і Т два. Як ми це все робимо? Йдемо в магазин, в радіомагазин і вибираємо ось такий от переходник. В моніторі у вас є ось такий також, ви підключаєте його сюди. Просто і легко запихаємо, підключаємо. Далі, що нам потрібно? Приставка або Т два. Буває ж такі е, приставки є, що йдуть на тюльпани і є йдуть на H D M I. Ну, зараз в більшості йдуть на, йдуть на H D M I. Ось H D M I, ось моя приставка ікс дев'яносто шість mini. Вона також має H D M I один, вихід U S B. U S B нам потрібен для колонок. Ну і це ще один U S B, це в мене приєднаний пульт. Так, вімкнемо сам монітор, я вже включив. Також включаємо приставку, приєднуємо приставку. Включили приставку, приставка в нас засвітилась. І під'єднуємо H D M I в приставку від монітора самого. Монітор зараз має включитися. Як ви бачите, монітор включився, все добре, все працює. Для того, щоб він включився, я зараз вам покажу в настройках. Можна настроїти через телевізор, поставити в самій приставці розширення, як і в Т два, так і в ікс дев'яносто шість mini, і в других приставках. Далі. В моніторах немає колонки, ми підключимо колонки. В моєму випадку в мене є А В, я підключаю звичайні колонки, також, як ви бачите, від комп'ютера, такі от маленькі. Включаю сюди під А В і сюди включаю U S B, як, е, щоб вони живились від U S B. Можна також підключити від блока. Ну, краще звідси, тому що воно менше дротів, як то кажуть, і менше розеток. Але звук не буде такий великий, як від самого блоку живлення. Якщо блок живлення, то, то буде звук більший в колонках. Далі. Що, якщо у вас не приєднується, нема звуку від, е, звичайно, якщо ви запхали, нема виходу, ви можете під'єднати також через тюльпани і через от три п'ять міні-джек. Також можна приєднати, якщо у вас немає. І ось такі переходники ви собі просто вибираєте по кольору, бо вони не все співпадають, щоб звук був. Включили якусь музику е, на моніторі і підібрали. Також включили сюди. Зараз я вам покажу детальніше. От. Перехідник один. Тут перехідник на тюльпани. В моєму випадку, як я вже вам кажу, що в мене В мене йде так звук. Зараз я вам детальніше покажу. Зараз от включаємо, все працює. Наприклад, я включаю YouTube. Наприклад, це мій канал. І провіряємо, чи все працює. Запускаємо відео, або музику, або радіо, ще дещо.
Всім привіт!
Отак.
Сьогодні відео будемо переробляти мультимедійний Будемо ставити сюди акумулятори.
Все працює, як ви бачите. Звук дається.
Акумулятори від приставки.
Також регулюється в нас на колонці.
З можливістю зарядки.
Оце є максимум. Бачите, звук дуже маленький.
Якщо неправильно, напишіть в коментарях.
Ну, в принципі, його хватає для малого приміщення.
Як я собі подумав, як це.
Також дуже важливий момент, щоб воно все працювало, треба е, поставити розширення на цей монітор, тому що розширення тут велике і монітор вас не запустить. Щоб це виставити, це дуже важливо. Заходимо, підключаємо приставку до другого телевізора і заходимо в настройки не отут, а в Apps настройки, налаштування Droid е, Settings. Наприклад, я показую вам в прикладі ікс дев'яносто шість mini, також є на Т два і на всіх інших приставках. Вибираємо дисплей. Це іменно відноситься до ікс дев'яносто шість mini. Вибираємо тут е, Auto Switch, то є виключаємо авто, вибираємо Display Mode і вибираємо розширення, яке підтримує. Ви просто їх там вибір у вас багато, ви виберете, які вам потрібні. Вибрали, прийшли, підключили, не працювало, зробили нижче. І таким образом ви підберете до свого монітору розширення, і він буде працювати. Так що ось таке корисне відео. Користуйтеся, можна з звичайного старого монітора робити телевізор за допомогою приставки Т два або ще других гаджетів без проблем. Купляємо такий переходник V G A на H D M I або на тюльпани. Вони коштують там сто з чимось гривень, це просто копійки. Колонки в мене були. І переробляємо, користуємося Т В з монітора. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна, ми обов'язково переможемо і до наступних відео.